Азот позивається до Черкаси водоканалу майже на 23 мільйони гривень. Стільки комунальне підприємство завинило хімічному за очищення стоків. Директор водоканалу пояснює, боржником той став поневолі. Уже третій рік комунальне підприємство ледь зводить кінці з кінцями, бо працює за вкрай збитковими тарифами. Затверджувати нові економічно обґрунтовані навідріз відмовляється профільна нацкомісія.
В структурі тарифу вартість очистки 472 гривні, а Азот нам виставляє по договору 1116. Тобто в нашому тарифі національний регулятор не врахував підвищення очистки стічних вод. Так от на цю суму у нас постійно, якби, чи на цю величину постійно щомісячно зростає заборгованість за послуги очистки стічних вод.
У такому разі держава мала б відшкодовувати водоканалу різницю в тарифах, пояснює Сергій Овчаренко. Та вона цього не робить, а сума вже набігла чимала, майже 80 мільйонів гривень. Цих коштів сповна б вистачило, аби розрахуватися з Азотом. Додам, що перше судове засідання за його позовом до водоканалу призначене на 12 листопада.